Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Сьогодні 30 березня, і це мій корисний сніданок. Зараз 11 годин. Півтори години тому я з'їла велику чайну, ну не те, що велику, а чайну ложку з верхом. Пилок з медом, пилок сосни. Це дуже корисно. <clears throat> Якщо не вірите, перечитайте. Так, навіщо я приймаю? Щоб наповнити організм вітамінами, мінералами. Так, особливо вітаміном групи Б. І сьогодні піца на сніданок. Субота, так, потрібно щось. Ні, ні, не тому, що субота, а тому, що вчора приходила коліжанка і каже: "Хочу піци". І піца була така прямокутна на весь противень. Так, не змогли з'їсти. Ось така. Не тоненька, так? Бо на кефірі і ще додавала жовтки. Так що можна наїстися. І зверху багато чого поклала, так? Конкретно так поїли і більш нічого не захотіли. Так що я буду доїдати піцу і зроблю собі смузі. Смузі для чого? Щоб печінка не була жирна. Так, допомагаю печінки схуднути. Кефір, лохина, склянка лохини. Додаю аронію. До речі, я вже декілька днів це вживаю, шостий день. І я кажу, що це, як я казала? Чорноплідна рябіна. Неправильно я казала, це ж горобина. Так що виправляю себе. Так. І я робила з салатом кале, але ж нема, ні, нема. Десь є в магазині, але ж жовтий вже, пожовтів. Тому я вирішила купити петрушки салатної. І це нічим, ну зовсім нічим не гірше, ніж салат кали. Так що ось так у мене така перемена сьогодні. Так, я це зроблю, обірву листочки, перекручу, ще додаю води, а поки буду їсти. Ну, що вам сказати? Домашня піца – це вам не магазинна піца, так і не заказна з піцерії.
Так. Ні, я нічого не можу сказати, в піцерії гарні піци. А якщо ще у печі і деревиною пахне, то це просто супер. Так. Але ж просто кажу, що домашнє це смачно. І смузі для печінки. Зараз спробую з петрушкою як. З петрушкою мені більш подобається, ніж з салатом кали. Але ж ніякого але. Петрушка дуже-дуже багата на вітаміни і макроелементи. Так що вживайте петрушку. А я вам хочу дуже важливо сказати. Ось ці палички потрібно використовувати тому, у кого набрякають ноги знизу. Так. І можна просто для профілактики. Я робила для профілактики. Профілактики, ну, щоб не було набряків. І просто щоб гарно працювала печінка. Ні, нирки. Щоб працювали нирки гарно, допомогти ниркам. Це така супер допомога. Так. Нікому так сильно не раджу, <laughs> але ж раджу перечитати і потім спробувати. Так. Я так робила, і це дуже-дуже мені подобалось. Так. Берете трошки ось стільки цих паличок, дрібніте, подрібнили, залили окропом, настояли півгодини, процедили і вживаєте впродовж дня. Ну, за 4 рази випили і все. Так. І так робити потрібно, ну, як кому. Для профілактики 7 днів, а у кого проблеми, тому 14 днів так поробити. Так. Самолікування шкодить вашому здоров'ю, так? Ну, треба лікуватись таким, яке точно не нашкодить. А це не нашкодить. Все.
А сьогодні субота, і ми з коліжанкою, як завжди, мандруємо, <laughs> мандруємо. Так, то я заварила ще такий чай з вечора, але ж не буду його вживати. Так. Чому? Бо вспомнила, що червона горобина, вспомнила, що вона мочегонна, мочегінна, так правильно казати, потогінна. Ну, що потогінна, то це так. Я ж не дуже міцним заварювала, як ліки, а заварювала як чай. Але ж мочегінна. Тому, якщо мандруєш, це зайве. Так що буду вживати, коли прийду, так, приїду з мандрівки. І порозмовляємо іншим разом про горобину. Це чудова, чудова ягода. Все. Субота. Всім гарного дня. Побачимось, па-па. Дві мандрівниці
Угу.
проголодались. І що ми вживаємо?
Еспресо з булочками.
Експресо? Американо.
Американо.
Американо, так. З булочкою. А я морозиво взяла.
І з булочкою.
Булочку я не брала. Морозиво. Я боюсь, щоб воно не гірчичне було. Але ж нічого. А булочку це мені колежанка придбала. Так, щоб я дуже не схудла. От таке. Та переживати не потрібно. Подивіться, булочка велика, а всередині... Покажи, що там всередині.
Пусте.
Пусте. Так що нічого страшного.
Всі слухали, слухали.